Вітаю вас, малята! Сьогодні у гості до нас завітала курочка Ряба. А де живе курочка Ряба? Так, у бабусі на подвір'ї. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я оповіщає. Прокидатися пора. Доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе дочок і синочків. Малята, курочка Ряба хоче поділитися своєю радісною новиною. У курочки Ряби з'явилися маленькі жовтенькі курчата. Давайте розглянемо з вами курчатка. У курчатка є голова, на голові очі, дзьоб. У курчатка є тулуб, крила, лапки. Курчатко яке? Маленьке, пухнасте, м'якеньке. Якого кольору курчатко? Так, жовтого. Ходила курочка по двору, водила курочка дітвору. А то все курчатка, ще й малі, от такі завбільшки від землі. А хто у курчатка мама? Мама у курчатка курочка. Як курочка кличе курчат? Ко-ко-ко. А курчата їй відповідають пі-пі-пі. А що вміють курчата? Щипати травичку, клювати зернятка, пити водичку.
Вийшла курочка гулять і травичку пощипать, за нею малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка збирайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає.
З'їли чорного жука, дощового черв'яка, напились водиці.
А тато у курчатка хто? Тато півень. Як співає півень? Кукуріку. Курочка й курчата – це півникова родина. Малята, сьогодні ми познайомились з курочкою, курчатами та півником. А зараз курчатка запрошують вас на веселу руханку.
Ми пухнасті жовті клубочки, чемні дітки, курочки, квочки. Ціп-ціп-ціпоньки, сестрички, будем дзябати травичку. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ко-ко-ко. Господиня нам біля хатки золоті насипле зернятка. Ціп-ціп-ціпоньки, курчата, гайда дзябати зернятко. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ко-ко-ко. А ми курчата, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки. Спати ляжем лиш на хвилинку, ну а після сну відпочинку. Ціп-ціп-ціп довкола квочки, пострибаємо в садочку. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ко-ко-ко. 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 А ми курчата, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчата, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки. А ми курчата, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки.
Сподіваюсь, малята, вам сподобались веселі курчатка. До побачення та до нових зустрічей!